Досить таки сильний суперник був, непогана команда. Фізично готова, всі гравці, які пройшли вищу лігу, тому було досить таки непросто. Нам не вистачало десь роботи з м'ячем, робили непотрібні помилки і отримували небезпечні моменти в свої ворота. Ось тому, в принципі, я вважаю, що потрібно зробити висновки та рухатись далі. Ми робили теорію по цій команді і готувалися до такої агресивної гри. Розбирали моменти, як вони діють в тих чи інших епізодах. В принципі, на таку гру і очікували. Ось, можливо, десь нам не вистачило зіграності. Не знаю, будемо дивитись і робити висновки, тому що це дуже інформативна гра була. Я вважаю, що ми можемо після таких матчів тільки рухатись вперед. Складно робити висновки, я ж говорю, можливо, десь у нас взаємодії ще не вистачає, тому що багато гравців пішло, багато прийшло. Ми трішки, можливо, ще не зовсім зігралися, але у нас є час, в принципі, потрібно якнайшвидше вже переналаштовуватись і, в принципі, здобувати вже результат, тому що це тільки перший тур, але чемпіонат швидко проходить і потім нам не буде вистачати тих залікових балів в кінці чемпіонату. Ось тому, в принципі, треба вже з першого, там, з другого туру вже включатись і набирати максимум балів.
Перший матч сезону завжди тяжкий. Команда тільки вливається в сезон. Та будемо намагатися впевненіше грати в подальших матчах. Очікували такої ж гри. Ми дивилися, що це за команда, що вони грають впевнено, пресингують, добре на м'ячі. Коли вийшов, то вони трішки вже віддали на м'яч та сіли в оборону. Ми було більше володіли м'ячем.
Розуміємо, що настрій після гри не такий, як би хотілося, але все ж про що говорили з містером у роздягальні після фінального свистка?
Потрібно покращувати свої дії в завершальній зоні атаки. Подякував нам за гру та сказав, що не засмучуватися, ще багато ігор попереду.
Сьогодні ти відзначився дебютним голом. Розкажи про це, про свої емоції.
Дуже радий, що вдалося забити дебютний гол. Багато часу прагнув до цього, щоб відзначитися у ворота. Але прикро, що не вдалося виграти або взяти нічию. Привітали мене, звісно, сказали рухатися далі та йти к своїм цілям.